Всім привіт, мої дорогесенькі! В житті бувають такі моменти, коли потрібно самому помити автомобіль. І зараз я вам покажу, як це правильно робити, як це роблю я. Спершу для початку треба зробити візуальний огляд автомобіля. Ну, якщо немає якихось таких коржів, е, бруду, то тоді можна наносити піну одразу на суху поверхність автомобіля. Е, Треба нанести піну на поверхність автомобіля повністю, щоб кожну частину автомобіля вкрила біла, яскрава, цікава піна. Ось такими плавними рухами потрібно. І обов'язково натискаємо паузу і збрасуємо, збрасуємо тиск з пістолету. Ось так. Фу. Після того, як нанесли піну на автомобіль, даємо їй постояти десь до трьох хвилин, щоб ця піна добре спрацювала і витягнула бруд з поверхні автомобіля і плавно зійшла вниз. Є таке питання, як правильно змивати піну з автомобіля: зверху вниз, знизу вверх, чи збоку вправо, спереду назад. Кожен може змивати автомобіль так, як йому заманеться, аби повністю змити всю піну з автомобіля. Кожен сантиметр поверхні повинен бути, повинен піддаватися високому тиску, який виходить з пістолету. Якщо ми миємо знизу вверх, то ми робимо ось такими рухами. Якщо миємо зверху вниз, то ось такими рухами. Ну а якщо ззаду вперед, то ось такими рухами. А який рух вам подобається найбільше? Напишіть в коментарях.
А ще можна мити автомобіль комбінованими рухами, тобто використовувати всі рухи поочередно, по черзі. Якщо після миття ваш автомобіль стає чистим, тоді ви е, вибрали правильні рухи. Так, і в самому кінці ми змиваємо е, кузов автомобіля осмосом. Що таке осмос? Це вода, звільнена від солі. Обов'язково, якщо у вашому регіоні погана вода тече з водопроводу. Ось так ми це зробили швидко і вправно, і тепер наш автомобіль чистесенький і, що найголовніше, в нього буде набагато менший розхід палива при русі. Майте це на увазі, тому що у чистого автомобіля розхід палива набагато менше. Ви теж, мабуть, це помітили.